Добрий день, шановне товариство! 10 грудня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. На цьому місці ще вранці росла яблуня. Набагато товща отую, що як ми бачимо, але вона вже кілька років хворіє, лікувати її особливого сенсу не бачу. Тож я її викорчував і на її місце поміняв зерняткові на кісточкові, сажу персик. Так що, бачите, зимою також можна садити дерево. Яму поглибив, в сторону трошки змістився від того місця, де росла яблуня. От посадив персик. Як бачите, місце щеплення у нас орієнтоване на південь. Коренева шийка має бути, місце прищепи має бути вище ґрунту, щоб не пустило російні коріння. Ось так от. Будемо вирощувати персик. Обрізати буду його ближче до весни. Можливо, ще й пущу на щеплення деякий матеріал. Всім міцного здоров'я. Ага, персик сорту Ренхевен. Міцного здоров'я, наснаги до роботи, будьте здорові!